5, 6, 7, 8.
Вони вже 2 тижні вчать українську мову. Одним солов'їна дається легше, іншим – з перепонами у вимові.
Добрий день, добре, хорошо, добре, fine, that's, oh, як справи?
Троє хлопців та дівчина з Гани приїхали до Рівного на підготовчі курси і пробудуть тут до червня.
Прийняли нас дуже дружно, все чудово. Трохи дивно реагують ті, хто ніколи не бачив темношкірих людей. Українська мова цікава, але вчити її нелегко.
Ще одне випробування для теплолюбивих ганців – українська зима. В їхній країні стовпчик термометра не опускається нижче 15 градусів тепла. У нас в цей час теж 15, але морозу. Тож навіть в аудиторії не скидають шапок.
Winter, oh, it's cool, but we don't have this one in our country, but we are managing, we are stopping.
У нас, звісно, нема такої погоди, як у вас, але це круто, нам подобається. Температура хоч трохи і занизька, але все нормально, ми адаптуємось.
It's kind of cool, but it's normal, it's normal. But
Адаптувати іноземних студентів до українських реалій водному не звикати. За радянських часів іноземці тут нікого не дивували. Сьогодні заклад хоче відродити стару славу. І наразі в НУВГП вищу освіту гідротехніків та меліораторів здобуває 42 студенти з інших держав. Насамперед це Туркменістан та Азербайджан, хоча є ізраїльтяни, чехи, білоруси, латвійці, а тепер і ганці.
Вартість навчання іноземних студентів на сьогоднішній день у нас мінімальна. Згідно постанови Кабінету міністрів, мінімальна вартість навчання 1500 доларів. Це на основних курсах. І 1000 доларів – це для студентів підготовчого відділення.
При цьому університет забезпечує іноземних студентів кімнатами в гуртожитках, де вони, проживаючи з українською молоддю, переймають традиції нашої держави. Сьогодні НУВГП має ліцензію на підготовку сотні іноземних студентів та ще сотні слухачів підготовчих курсів. Наступного року цю цифру планують збільшити вдвічі. Тож, можливо, темношкірі студенти для Рівного вже незабаром стануть такою ж звичною справою, як і для сусіднього Тернополя. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».